Сьогодні, 10 жовтня, Україна зазнала масштабної ракетної атаки з боку держави-терориста. РФ атакувала об'єкти критичної інфраструктури. Ударів зазнала і столиця. На Рівненщині прильотів не зафіксовано. Усі ракети, а також ворожий безпілотник було успішно збито нашими військовими. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Ранок 10 жовтня Україна зазнала масованої ракетної атаки з боку РФ. Рашисти випустили щонайменше 80 високоточних ракет, зокрема і по столиці, де станом на зараз відомо про 47 поранених та 5 загиблих.
Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші ППО.
Завдяки нашим військовим та силам протиповітряної оборони вдалося збити більше половини ракет. Зокрема, дві з них збили у Рівненському районі, а також ворожий безпілотник неподалік Вараша. Влучань під час повітряної тривоги не зафіксовано.
Друзі, сьогодні ворог нищить ракетними ударами українські міста. Мішенями обрано критичну інфраструктуру. В зв'язку з чим можуть бути перебої в енергопостачанні. Але все подолаємо. Всі служби приведені в бойову готовність. Ми неодноразово долали наслідки, зробимо це в черговий раз.
Згідно інформації уряду, пошкоджено 11 важливих об'єктів інфраструктури у 8 регіонах України та столиці. У частині областей перебої у електропостачанні. У Рівному призупинили роботу ЦНАПу. Міський голова Олександр Третяк дав доручення відкрити усі укриття, в тому числі у школах та садочках.
Щодо об'єктів укриття, то нагадую, що дав доручення відкрити абсолютно всі укриття в школах і садочках. Якщо поруч вас є школи чи садочки, там є обладнані укриття, тому можете переховуватись і укриватись в усіх цих укриттях.
Також через ракетні удари сьогодні, 10 жовтня, українців закликають обмежити використання електроенергії з 5 години вечора до 22:00. Це допоможе впоратись з критичним навантаженням на наші електромережі.
Треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприводами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день. Це дуже важливо для кожного громадянина і для кожного міста. Тому звертаюсь до всього населення України з цього приводу.
Цей черговий російський удар – ознака відчаю і знесилення. На черговий терор українці відповіли масштабним збором коштів. За кілька годин волонтерам вдалося зібрати більше 40 мільйонів гривень на ударні безпілотники для Збройних сил України. Дмитро Тригубець, новини Рівного.